Доброго часу доби, любі друзі! Радий вас знову вітати на каналі SpiningistUA. До речі, хотів подякувати за те, що ви є у мене вже, дорогі мої підписники, шанувальники. Безмежно радий, як на такий короткий термін і для початку, для такого ютубера-початківця, то е, неймовірно приємно, неймовірно приємно. Так що ще раз вам дякую і сподіваюсь, я вас не розчарую, буде тільки краще. Значить, е, повертаючись до теми сьогоднішнього відео, як ви вже е, встигли побачити початкове привітання, е, тема сьогоднішнього відео – це ультралайтова снасть. Е, на жаль, не вдалося мені, як в минулому відео обіцяв, е, провести сьогоднішню е, презентацію снасті на воді, на водоймі, як кажуть, на лоні натури. Не вдалося, погодні умови внесли свої корективи і ледь зміг викроїти там буквально півгодини, сорок хвилин часу. Декілька кадрів зняв, телефон у мене швидко розрядився. Мікрофон хотів, котрий в презенті я отримав від рідних своїх, потестити. Якість класна, але не хотів я мочитись, тому що вже почало дощити, і я в поспіху вже збирався швидесенько додому. Тому, вибачайте, є як є, і вже в більш комфортних обставинах зніму спокійно цей відеоогляд для вас про своїх помічників в ловлі смугастиків. І так, з чого ж почнемо? Е, тема сьогоднішнього відео – це мої помічники, як вже говорив, для ультралайтової снасті. А саме е, спінінг, котрий, е, не помилюсь, якщо скажу, що обожнюю його, вже чотири сезони я ним е, активно ловлю, і якщо би стояло питання міняти чи не міняти, то однозначно не став би його міняти. Зараз розкажу трошки про нього. Це модель е, японського ринку від виробника Xesta, а саме е, модель е, Tarzai Tuned S сімдесят два S довжиною, ну, як вже ви почули, сімдесят другою, тобто два дев'ятнадцять сантиметрах і до десяти грам. От. З цим спінінгом познайомився доволі випадково і абсолютно не жалкую, що вдалося мені його надбати, так скажемо. Значить, е, які його характеристики? Він, е, це, ця паличка до десяти грам заявлена виробником, але реально я б її охарактеризував десь грам до семи, плюс пасивна приманка, тобто якийсь слаг, черв'ячки е, на якомусь відвідному повідцю, або щось в такому стилі, наприклад, якийсь там пасивний джигріг і так далі. Е, Лад в неї екстрафастовий цієї модельки. Е, е, вершинка, вклейка софт солідна, але не настільки м'яка, щоб її, наприклад, назвати, як в народі кажуть, коров'ячий хвіст. Ні. Е, досить комфортно ловити нею саме пасивними приманками, так як е, імітація е, самих приманок дуже, дуже достойна, на високому рівні, так скажем. Е, нема різних паразитних коливань, от, як дійсно в якихось софт-солідних вершинках. Тому, не знаю, я б її, ну не можу сказати, що вона хардова, вершиночка сама, але, ну, як заявлено виробником, так що кажу те, що є на сайті. Про е, карбони нічого достовірно сказати не можу. Досить високомодульні карбони. Кому це цікаво, можна глибше порити десь на офіційному сайті Xesta. То там, можливо, є більш доступна інформація, якою, на жаль, я не володію, тому не хочу вас вводити в оману, які там супер, як кажуть, намахані карбони, не знаю. Е, доволі високомодульні. Вага сімдесят один грам, як на прутик до е, довжиною два двадцять і до десяти грам, вага, вага сімдесят один грам доволі непогана. Е, руків'я рознесене, Карбон. Батгріп має виконаний з матеріалу Ева, котрий, ну, доповнює такий дуже гарний дизайн, на мою думку. Нічого лишнього, нічого зайвого. Дуже, дуже гарно презентує себе на фотосесіях. Не треба, як кажуть, нічого там видумувати. І кільцями оснащена. Фурнітура вся Fuji, до речі. Кільця Тарзайти в титанових рамах облегшених. Ранінги надзвичайно малесенькі. Навіть, здається, мені колись в комплекті йшла голка для продівання шнура, флюра, тому що, ну, реально надмалесенькі. І для любителів цього, як кажуть, антизахльосного тюльпана буде трошки прикрість, тому що тюльпан тут звичайний, надзвичайно легесенький, товщина вершинки, ну тут не можу сказати достовірно, тому що не пам'ятаю, але в шістдесят четвертої моделі, здається, нуль вісім міліметра. Надзвичайно тонесенька вершинка, це, ну, це просто щось, щось космічне. Хоча моделька вже зовсім не нова, якби давненько вона на ринку, вже їх багато є модифікацій різних. Там вона вже пройшла перевтілення, різні, різні модельні ряди і, і так далі. Дуже багато вже цього, цього є. Конкуруюча фірма, дуже гарний виробник. Не порівнюю її з якимись, як кажуть, на голову вище стоящими екземплярами, тому що це таке. В своєму діапазоні ціновому, ну, дуже, дуже потужний інструмент, котрого рекомендую всім і кожному. Значить, що ще хотів сказати по, по цьому спінінгу. Е, реально дуже класний, дуже класний спінінг, хороший інструмент. Для ловлі не тільки окуня, можна е, ловити на надлегких приманках і білу рибу, якусь плотву, карася в товщі води на якісь е, супер, супер невагомі приманочки. Позволяє. Е, ніби до десяти грам, від заявленого виробником від нуль цілих двох десятих до десяти грам. Реальний тест я б, ну, я б охарактеризував десь від одного грама або, наприклад, нуль цілих сімдесят п'ять сотих грама чебурашка плюс застібка плюс гачечок і приманка в сумі загальній десь один грамчик. Вона працює, вона працює, кінцівка відпрацьовує, реально кінцівка відпрацьовує, дуже чутлива, реально чутлива, хороша паличка. Рекомендую. Бо багато, чому саме про неї вирішив записати відос, тому що багато також людей питалися, варто, не варто, а, а може щось краще пошукати, а може доплатити, взяти десь дорожче, а може взагалі не паритись, взяти щось там, ну, як мені дехто пише, з Аврори.
Е, тож, ну, роблю огляд на те, що маю я. Можливо, комусь це допоможе стати щасливим власником саме такого інструменту, як в мене, і, як кажуть, горя не знати, тому що м- якщо інструмент, потрапляючи в руки кілька років, не перестає бути популярним і таким жаданим в риболова, то це свідчить про, ну, про його популярність, про, про те, що інструмент дійсно вдався і заслуговує на високу оцінку. До нього в парі, кілька слів ще скажу, до нього в парі я використовую е, шиманку дві тисячі п'ятнадцятого року Twin Power е, в розмірі це дві тисячі ес. От. Вага в нього сто дев'яносто грам, що просто ідеально доповнює цю ксесточку. Баланс просто шикарний, ідеальний, більшого нічого не треба. А так як всі, хто знають, старенькі твіни, це були досить тягові апарати, досить витривалі, важкенькі, але хороші, збиті, потужні, добротні, наголошую, апарати. Тож, я думаю, спінінга свого я не образив, поставивши таку катушку на нього. Облегшив трошки, замінивши на карбоновий кноп йому, він став трішки легший з однієї сторони, з другої сторони трохи докрутив йому рілстенда, так якби і на одне вийшло. Тому при повній шпулі нуль двадцять п'ять шнурка вага, ну, такого, такого агрегату, як кажуть, просто ідеальна, разом з вудилищем, просто шикардос. Значить, використовую таку. Хто має бажання по класифікації дайви чи навіть тих самих шиманках поставити собі дві п'ятсот катушечку, не буде абсолютно ніяких проблем, так як е, моделі більш сучасніші, маючи надвеликий розмір, мають значно легшу вагу. Всі ми знаємо ці покращення, але не про, не про те мова. Значить, рекомендую ставити е, малі катушки, навіть якщо це будуть якісь ванфорди чи ванквіші, котрі значно легші від такого ж, такого ідентичного твіна, то абсолютно нічого не станеться. Е, спінінг дуже добре реагує. В нього, е, якби не можу знати як, але таке складається відчуття, коли ним ловиш, е, кілець взагалі не відчувається. І м- ставив, наприклад, Страдіка дев'ятнадцятого на неї, е, якби, ну, по балансу не втратив, трохи інші відчуття. А ставиш якусь маленьку делікатнішу катушку, то просто, ну, якби просто снасть настільки вливається в руку, що взагалі забуваєш. І, власне, про це йдеться, щоб не нагружати себе весь день, махаючи якимось незрозумілим одоробом, вибачте за слово, і не мати ніякого кайфу і не розуміти, що таке справжня рибалка. Значить, відійшов від теми.
Е, ще що? Е, виробник ще отут дає такий чехольчик до спінінга. Неопреновий, гарно прошитий, добротний такий, нормальний, має два відсіки, е, має замочок, такий досить приємний в дотику. Навіть при, при складенні його там за весь день він там не гнеться, не має, як кажуть, пам'яті такої, не шуршить, нічого не, не заважає, не, не нервує, тому якби досить, досить класний інструмент, хороша комплектація. На що ловлю? Е, на що ловлю окуня я, скажу вам так, ще е, по секрету. Лишу посилання або в коментах, або в е, описі. Сьогодні безпосередньо ловив, ну, так як кажу, часу надто не мав це все діло пробувати, тому ловив на ту приманку першу, яку зразу ж і поставив, а це репліка на Sexy Impact від Keitech у виконанні нашого українського ріднесенького виробника Bookbaits. Так, так. Пане Сергію, привіт вам, вітанечка. І спасибі за дуже круті приманки. Е, трохи така презентація у мене в таких пакетиках, тому що у мене їх нереально велика кількість і, ну, якби таке. Лишу вам посилання і всі охочі зможуть собі замовити, тому що силікон реально вартує кожної своєї гривні. А, наголошую, гривень за них не так вже і багато треба віддати, щоб мати нереально круті приманки по окуню будь-якому пасивному, активному, літньому чи зимовому, чи навіть і та сама біла риба, згадуючи про там, якщо пом'януту якусь плотву, карасі, котрих я особисто ловив, і піскарів, і там всякого, всякого всілякого. Виконання просто, ну, як кажуть, на висоті, тому сміливо від себе можу рекомендувати, не один вже переконався, хтось, можливо, не знає, то е, можна поцікавитись і, як кажуть, навіщо переплачувати за якісь розбрендовані, е, нікому невідомі марки і обривати їх на кущах, тому що всі ми розуміємо, це як розхідник, якби, ну, нема, нема сенсу набирати там мішками супердорогущих приманок і тратити там шалені кошти на них і потім їх залишати в кущах. Але з іншої сторони, Аврора чи AliExpress не завжди рятують ситуацію, тому альтернативою є наш виробник, і не тільки силіконових приманок, безліч наших хороших майстрів, рукодільників, як кажуть, тому що мене один раз підписник, до речі, трошки поправив, каже мені, що зараз не модно вживати вже слово хендмейдер, тільки рукодільник, тому е, якщо, якщо не забуду, то буду тепер так називати їх, наші рукодільники.
Тому, хлопці, замовляйте. Е, і горя не знайте. От, в мене така повна сумочка таких приманок, що годі й донести. Є багацько різних моделей, від пасивної резини до різних імітацій. Будь ласка, погляньте, рачків, котрі я ще навіть толком не роз, не роз, як кажуть, не розтестував. Недавно приїхали, не мав часу, все щось так руки не доходять. Пахущі просто нереально. Сам би їв. Гама кольорів. Ну, блін, вже не знаю, чого більше хотіти. От. Якісь, якісь флапери, якісь... Майстер реально виготовляє хороші моделі в непритаманних їм в оригіналі розмірах. Тобто, якщо на ринку неможливо знайти оригінала в розмірі один і вісім дюйма, то в цього майстра ви, напевно, їх знайдете. Будете дуже і дуже, і повторюю ще раз, дуже задоволені. Ну що ж, любі друзі, на цьому, мабуть, буду завершувати нашу сьогоднішню зустріч з вами. І хотів ще раз від щирого серця подякувати вам за те, що підписуєтесь, ставите вподобайки, ставте їх побільше, робіть репости, коментуйте. Я буду лише радий коментів, прошу побільше. Що турбує, що підходить, що дратує, наприклад, будь-який хейт. Все сприймається адекватно, якби це допоможе мені зрозуміти, чи в правильному напрямку я взагалі йду і як себе поводити в майбутньому. Тому що як е, молодий блогер, в кавичках молодий, <laughs> свої починання бачу так, як бачу зараз в даний момент. Але плануємо розвиватись, попрацюємо зі звуком, попрацюємо з якістю і з частотою публікованих фільмів. Тож, всім здоров'я, всім миру, добра. І з вами був SpiningistUA. На все добре.